Вітаю вас, шановні глядачі! Це відео не про огляд цього господарства. Сьогодні у нас дуже цікава і корисна тема, яка може знадобитись кожному. Це оцінка нерухомості, житла і земельної ділянки власноруч на сайті Фонду Держмайна України. І не тільки сама оцінка, а ще й отримання і збереження довідки про цю оцінку з можливістю її подальшого використання. Наприклад, її можна використати під час угоди купівлі-продажу, оренди, дарування тощо. А можна створити просто із цікавості, щоб дізнатися, яку ж оцінку має ваше майно. До нещодавна, щоб отримати таку оцінку, треба було звертатись до послуг кваліфікованого і сертифікованого фахівця у цій галузі. І ця послуга була не безкоштовна, а в деяких випадках і занадто дорога. Також ця оцінка мала вплив суб'єктивної думки фахівця з оцінки і господаря майна, що частенько спотворювало остаточний результат. З розвитком цифрових технологій з'явилась можливість позбавити цей процес суб'єктивного впливу і зробити більш незалежним. А нам, як користувачам, заощадити кошти у своїх гаманцях, бо ця послуга повністю безкоштовна. Сьогодні, для прикладу, я зроблю оцінку свого власного будинку і земельної ділянки під ним. І для цього нам знадобиться електронний цифровий підпис для входу в кабінет і підтвердження особи. Все так само, як і для сайту Пенсійного фонду, на який ми з вами заходили раніше, для оформлення пенсії онлайн. Посилання на відеоролик, як отримати електронний цифровий підпис, буде в описі під цим відео. Також нам знадобиться технічна документація із землеустрою, з якою ми використаємо кадастровий номер земельної ділянки і її площу, а також технічний паспорт будинку, деякі технічні параметри, з якого ми використаємо для заповнення форми. І так, почнемо. У пошуковий рядок браузера вносимо Фонд державного майна України. Із усіх запропонованих варіантів вибираємо оцей. Натискаємо і входимо. Ми потрапили у кабінет користувачів єдиної бази даних звітів про оцінку. Натискаємо «Увійти». Входимо. Для цього обираємо перший рядок формування довідок про оцінку майна. Входимо до системи. Ми потрапляємо у форму для вводу даних електронного ключа. Форма стандартна, як і на других сервісах. Обираємо у першому рядку «Фізична особа».
У другому рядку обираємо надавача електронного ключа для входу. У мене це Приватбанк. Я обираю Приватбанк. Тоді обираємо файл ключа. Внесли файл ключа і пароль, який у нас є до цього ключа. Вносимо пароль і ставимо галочку «Я даю згоду на надання та обробку моїх персональних даних». І натискаємо кнопку «Увійти». Чекаємо, поки відбувається вхід. От ми потрапили у кабінет користувача єдиної бази даних звітів про оцінку. Натискаємо довідку про оцінку майна. Одразу нам висвічується пошук довідок, це він нам знадобиться вже коли в нас буде довідка. Тому протягуємо вище і натискаємо «Нова довідка». Оце у правому куточку синім. Далі бачимо форму, яка складається з декількох пунктів для заповнення цієї форми. Це інформація про об'єкт оцінки, адрес об'єкту оцінки і інші пункти, які треба всі заповнити поступово. А тоді або зберегти, або зберегти у фонді держмайна. І починаємо заповнювати форму. Вводимо назву об'єкта оцінки, це у нас будинок, вид об'єкта оцінки виставляємо, загальну площадь ставимо. Всі питання, які виникають, відповідаємо на них. І така форма у нас вже заповнена виходить. І трохи протягуємо вгору і завершуємо заповнення форми. Далі вносимо дані про земельну ділянку. Це кадастровий номер і загальна площа у квадратних метрах. Ці дані беремо з технічної документації на землю. Ще нам лишилося заповнити два рядочки у цьому розділі. Це категорії землі житлової громадської забудови і цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку. Ці пункти вибираємо з запропонованих. Тепер нам запропонують заповнити адресу місця знаходження об'єкта нерухомості. Ми її заповнюємо і тоді її треба зберегти. Тут ми заповняємо регіон, в якому знаходиться об'єкт, населений пункт, вулиця це чи проспект, назву вулиці, номер будинку, індекс місця знаходження цього об'єкту. І зберігаємо далі це у пам'яті фонду держмайна. Оце все виглядає приблизно отак.
І от останній пункт цього розділу – це треба оцінити, в якому місці населеного пункту знаходиться ваш будинок. Це центр села, окраїна чи середина. Оцінюємо, і далі нам запропонують вибрати, яку частку будинку або об'єкту нерухомості ми оцінюємо. Ми нічого не ставимо, тут пропускаємо, бо ми оцінюємо повністю весь будинок. Далі висвічується таке попереджувальне вікно, натискаємо «Так». Якщо щось буде не так, вас поверне і покаже, що треба дозаповнити дані. У наступному вікні нам показує, що довідка збережена у Фонді Держмайна України. І тепер або ви в будь-який час, або нотаріус, який буде оформлювати угоду, зможуть скористатися і подивитися цю довідку і прикласти її до справи. У самій довідці можна подивитися, скільки коштує земельна ділянка, більш 50 тисяч у моєму варіанті, і скільки коштує будинок, більш 400 тисяч. Також можна цю довідку роздрукувати або зберегти у себе в телефоні, або в комп'ютері. Ще у довідці є дані, використовуючи які ви можете при наступному вході знайти, ввести пошук цієї довідки у цю форму і знайти свою довідку на фонді Держмайна. Це може зробити як ви, так і нотаріус. Гадаю, це відео стане вам у нагоді. Запевняю вас, що нічого складного при отриманні оцінки свого будинку я не зустрів. Зайняло це в мене близько 20 хвилин і заощадило мені приблизно 2000 гривень, які беруть оцінщики. І ці 2000 гривень не будуть зайвими у моїй родині, і краще ми використаємо їх на благоустрій. Також мені ця оцінка знадобиться у наступному відео, де я розповім, яка насправді вартість домогосподарств в Україні і з чого вона складається. А на сьогодні це все. Всього найкращого вам, шановні глядачі!